Итак, уже полюбившаяся рубрика «Гуляем по парку». Почему я не иду гулять на море? У меня нет такого ответа. Сейчас вот зимой мне хочется гулять в парке. Э, по поводу активизации, которую я выложу для вас сегодня. Это очень сильная активизация, поэтому внимательно, уважно прочитайте текст, який я написала. І ще. Якщо ви знаєте, які у вас натальні зв'язки в вашій квартирі, або ви взагалі не знаєте, що це таке, то просто вмикайте цю свічку на дві години в ці дні, які там написані. Якщо ви знаєте, або вам зробили гарний феншуй, або це я робила, або і у цей сектор, юго-западний, він у вас все добре, він там гарні натальні зв'язки, він є в квартирі ціліком. Туди можна вмикати цю свічку двадцять чотири на сім. Тобто, наприклад, якщо там двадцять восьмого лютого ви її включаєте зранку, або там котрі години ви просунулись, і вмикаєте о дванадцятій ночі. Як це працює? Я дала дві важливі категорії. Перша, і так хочу, щоб ви ці квіт, цих пташок бачили. Перша категорія, там дуже-дуже багато роботи і, естественно, багато грошей. Друге, це швидкі гроші. Ну, звісно, ми все хочемо швидкі гроші, але не, не, не завжди так виходить. Тому можна робити і те, і те, використати всі ці дати, працювати. Взагалі дуже активно використовувати цей сектор, ставити туди робочий стол, працювати, а на цьому спати. Я не знаю, це треба дивитися натальні зв'язки, щоб не навредити людині. Але все ще працювати, відпочивати ви можете в цьому секторі.